Доброго ранку, ми таки народжуємо. Воно, дивіться, ота гупьошка, у неї хвостик малька з жопки торчить вже. Хто там писав мені, що я завжди думала, <laughs> що вони відкладають ікру. Ні, це живородящі рибки, вони народжують живих мальків одразу. Живих мальків. Так, так, так. Де вона ділася? А-а. Вниз поплила, випливай. Блін. Все, виліз. Малюк. Немає. Десь там знизу впав. А ось зараз я вам покажу. Маленький ось ось сидить. Дивіться, на листочку, бачите? Оце. Оце новонароджений. Оце я його побачила, я їх годувала. Тільки що побачила. Думаю, о, чого це він там валяється? Чи живий, чи ні. А потім дивлюсь, а він пузатик ще. Великі очі, пузіка, бо вони ж там викирінки у них внутрі звернуті в животику. А потім, коли випадають, розкручуються, розкриваються. І отакий мальочок получається. От зараз вона народила там, ой, от бачите, вони ще так погано плавають, як головастики. Оці всі вже нормально плавають, бачите? А отой манюнька лежить воно. Приходить до тями. Так, мене не сожрали, вже хорошо. Йому треба ховатися, щоб його не з'їли. Ну і з, з багатьох, які народжуються мальків, частину з'їдають рибки, коли вони тільки з пузіка. Ой, ой, ой. Так. Перший польот. Бачите, який неуклюжий. Це прям тільки-тільки народилося воно. Важко фокусуватися. Так, тікай. Тікай. Треба, щоб він вдохнув. О, повітря має набрати, і тепер він зможе вже плавати, бо він внизу то сидить через те, що у нього пузир без повітря, і йому важко, важко плавати. Тепер він увібрав повітрячко. Бачите, да, він? Де він? Он він. Я його бачу хорошо серед інших мальків. Воно вниз пішов. В пузирьок набрав повітря, і через це тепер йому легше плавати.
Вон він, вон. Бачите, відлічається. Він менший, але він і плаває по-іншому. Буквально зараз п'ять хвилин, і він буде як всі. <laughs> Його буде вже важко відлічити. І через те, що багато мальків в акваріумі, великі рибки вже на них не так реагують. І, типу, <laughs> у них більше шансів вижити. Так, що наша мама? Вон вона. А я дивлюсь, що вона знизу. Всі їдять, а вона там знизу тусить. Щось не їла. А я така думаю, так, що то мені не подобається її поведіння. <laughs> Я якраз побачила малька такого підозрілого. Думаю, так, це щось новеньке якесь. Ну, от час немає хвостика. У неї передишка. Вона може протягом кількох годин отак народжувати, поки всіх народить. Он він, пузатик. Пузатик ото. Головастик. Манюнька. Сподіваюсь, тобі у нас тут сподобається. Ага. А вони таки під'їдають, да? За нею трошки плавають. Ні, зараз не народжуємо. Так жалко, що не <laughs> вона сховалася, коли народила. Було б цікаво. Оця рядом, бачите, теж пузата, теж буде народжувати на днях. Так, бачу ще одного, воно намагається доплити до верху. Ніяк. Давай, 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 давай. Ще трошки, тобі треба вдихнути. Щас, чикс. Ні, не набрався. Тонеть, бачите, він тонеть. Давай, ти зможеш. Дихай. Це, мабуть, той, якого вона ото народила. А ось оцей. От, плаває спокійно, бачите, не тонеть. А той тонеть. Наверх, наверх. Хочеться прям його піднести і потримати <laughs> трошки. Хм, не виходить щось у нього. Ну, може, потрошку і набирає.
Бачите, цей рядом плаває нормально, вправо поплив. А цей тонеть постійно, він наче постійно хоче вверх, а його вниз тягне. А цей нормально, а цей тонеть. Ех, ну я сподіваюся, у нього вийде. Ну так, народили, і що хочеш, то і роби. Здогадайся, що тобі треба зробити, да, щоб вижити. І щоб ще й не з'їли. Ну, у них тут вже нормальні умови, <laughs> щоб не з'їли, бо багато мальків, я ж кажу, і рибки вже звикли і на них не так реагують. Якщо б вони там були першими мальками, то їм було важко вижити дійсно. Треба дуже багато рослинності для того, щоб ну, вони могли сховатися. Тоне. Але ж знає, що треба там бути зверху йому, бачите? А цей малий, наче йому підказує, бачите, тримається біля нього. Цей теж он маленький такий, наче, але не сьогоднішній точно, мабуть, що його... Вона може, вона його, може, вчора народила або кілька годин тому. Так, ну, я думаю, що все нормально вже, він потрошку набирається <laughs> повітрям. Той якось зразу, бачите, всплив, набрався повітрям і все, і плаває нормально. А цей ось ніяк. Але тримаються поряд. <laughs> Що там наша мамка? Ні, поки нікого немає. Вона вже не така товста. Бачите, за нею бігають все ж таки. Знають, що там їжа іноді вилазить. Перевірочка. А може, вони їй допомагають народити так. Ще одне малече тільки що бачила. Їх потеряла десь на дні. Тільки що був. А, ось ось.
Ось, о, зараз приближу, дивіться, там, де ніготь був. Ось, о, бачите, лежить. Тільки що народжене. Лежить, думає, так, що відбувається, бляха-муха? Це я такого ще не бачив. Він же ж був скручений в ікрінки. Так, що будемо робити? Скільки він там має лежати, роздуплятися? Я не знаю, я так ще оце не спостерігала. Прямо в реальному. Так, глаза, я бачу. Що воно таке? Хтось плаває. Ой, як страшно. Тич. Так. Опустився знову вниз. Що це за дикобраз? Що воно таке лупасте? О, треба тікати, а то щас ще сожре. Ну, креветос знайшла корм і хаває. Чого такі очі білі, я не поняла. Ти ними бачиш хоч там щось? Так. Ну що, будемо плити чи ні? Хі-хі. Мальок хотів забрати корм, креветка не віддала. Ой. Так, давай. Рухайся. Рухайся далі. Дивіться, равлик. Позаду малька. Воно і чи закопується, бачите? Вони вночі повзають, а вдень закопуються. Ой. Ти де? Все, загубила. А, ні, ось я бачу. Ні, це не він. Де ти дівся? Так, бачу на листочку мальочка, але не знаю, це він чи це інший. Зараз покажу. Бачите, на листочку лежить. Мені здається, це інший, це не той самий.
Це новенький. А цей все ще тоне <laughs> і все ще намагається подихати. Цей плаває нормально вже, бачите, пузатик, але плаває. А той все ще такий, наче, наче не дуже йому легко триматися на воді. І ще він хоче вдихнути. От бачу поки двох. Ну, двох, які плавають, і один отам на листочку десь знизу лежить. А, ні, вже не лежить, не бачу. Ну що, пройшло кілька хвилин, я бачу трьох нових мальочків. Вон там один зверху плаває, і отам двоє в куточку. Ото вони теж. І ще знайшла, знов втік. А, ні, да. Оно, дивіться, маленький кривітос на лісточку посередині екрану. Зараз на нас повзе маленький кривітос. Ось великий кривітос, а ото маленький, бачите? Коротше, розвожу тут креветок і гупьошек. І... О, ось вони рядом. Бачите, яка різниця? Ну, а гупьошка ще не пуста, так що я думаю, що ще пару мальків вона має народити. І так, вже вечір. І, значить, чотири малька я бачу новеньких. Ну, всього чотири. І он один, один плаває зверху, бачите, мертвий. От. Не знаю, чи його хтось куснув і не доїв, чи він народився недоношеним. От, а так, дивлюсь, що рибка вже пустенька, ось вона. Ось вона. Бачите, худенька така плоска. І чотири малька бачу таких пузатіка, головастика плаває. Ну, поки що бачу чотири, може їх і більше. Ну і той один п'ятий неживий. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!